Війна народжує героїв, і кожен українець став героєм. Кожен, хто не опустив руки, кожен, хто продовжує робити те, що добре вміє і що від нього залежне. Герой – це той, який здатний за собою вести.
двадцять третє травня – це є день, де вся Україна думає і переживає за своїх героїв. І вона їх бачить і відчуває. І я, як голова громади, дуже приємно вражений тим, що ми накінець-то зрозуміли, що не тільки той герой, який стоїть на захисті нашої держави в окопах і відбиває атаки нашого супостата і противника, а героєм є кожна людина, кожен з вас, хто на своєму місці робить справу за себе і за того товариша, який боронить нашу державу.
Герой – це ті, хто, не покладаючи рук, за будь-якої погоди, у будь-який час готові врятувати найцінніше.
Ми, як працівники екстреної медичної допомоги станції Дрогобич, працюємо миттєво. двадцять чотири на сім надаємо допомогу, обслуговуючи виклики, переживаючи за стан і здоров'я пацієнта кожного.
Ми бійці зі стихією, із вогню і води, рятуємо без вихідних.
В цей нелегкий час для нашої країни ми стоїмо на варті здоров'я і дбаємо про наших пацієнтів і вселяємо віру у завтрашній день.
Герої – це ті, хто готові молитися безупинно за кожного воїна, за кожну дитину, за кожного українця.
Цілодобова молитва і праця нас приведе до швидшої перемоги.
Хто готовий вислухати і загоїти рани війни.
Мій фронт роботи – допомогти людям подолати психологічні проблеми, пережити всі жахіття війни і дойти до перемоги.
Хто не зупиняється творити прекрасне, дарувати емоції, піднімати дух.
Я, наприклад, і ще цілий ряд людей малюємо ікони чи картини, продаємо і купляємо зараз дуже-дуже потрібна оптика, машини, ну, все, що необхідно зараз на фронті.
Герої – це ті, хто продовжує прибирати та ремонтувати.
Чистота і порядок – то є перемога на нашому фронті.
Ми, комунальники, також стараємося зробити все для блага нашої України.
Герої – це ті, хто з двадцять четвертого лютого безкорисно готує їжу для усіх, хто її потребує.
Я впевнена, що нам вистачить сил годувати військових, волонтерів, вимушено переселених осіб до перемоги.
Герої – це ті, хто безупинно допомагає переселенцям.
Від початку війни в Україні через Дрогобицьку громаду пройшло майже двадцять тисяч внутрішньопереміщених осіб. Кількість осіб, які були обліковані в управлінні, це є порядка майже тринадцяти тисяч, які потребували цієї уваги від влади, від, від громади, від суспільства. На мою думку, вони її отримали, хтось в більшій мірі, хтось в меншій мірі. Отримували вони через консультації, отримували через матеріальні допомоги, отримували через ту гуманітарну допомогу, яку ми спільно Дрогобицькою громадою, волонтерами, керівництвом міста отримували через наших міст-партнерів, через тих осіб, які спільно з нами хочуть якомога скоріше наблизити нашу перемогу.
Герої – це ті, хто не втомлюється волонтерити.
Від початку військової агресії рашистів наша робота полягала в тому, ну і полягає, щоб забезпечувати засобами індивідуального захисту, необхідним спорядженням та продуктами харчування наших військових на лінії оборони, а також мешканців країни на звільнених територіях.
Герої – це ті, хто з перших днів війни проявили свою солідарність та зорганізувалися.
Ми, як управління економіки, одні з перших звернулися до всіх підприємств для того, щоб відреагувати, очікуючи біженців, які звернуться до нас про допомогу. Дуже багато, я не хочу перераховувати, але кожен, хто буде чути цей запис, моє звернення, хочу подякувати абсолютно всім, хто відреагував на наше звернення, тому що саме за рахунок їхньої допомоги ми змогли першими прийти на допомогу людям, які потребували, в тому числі і харчування.
Герої – це ті, що не перестають любити і створювати сім'ї.
Дякуємо героям-захисникам і Господу Богу за те, що дарують нам такий прекрасний момент, як сьогодні, і не тільки нам, а всім українцям єдності, віри, надії, любові і Божої опіки.
Герої – це усі, хто зустрічає ранок з думкою про перемогу.
Кожного дня ми думками і серцем з вами. Кожного дня ми робимо все для того, щоб ваш тил був надійним, а наше плече допомоги міцним. Дякуємо вам за кожен ранок нового дня. Переможемо!
Та найбільші герої – це наші воїни, мужні, сильні, відважні, найкращі.
Душу й тіло ми віддамо за нашу свободу.
Дякуємо за захист усім воїнам, героям, які захищають нашу волю.